Сьогодні в нас типу огляд, але не зовсім з концентрацією на характеристики мікшерного пульта Fifine SC3, або, як компанія каже блогерам називати її чомусь Fifine.
And told me that they actually pronounce their company name like that, Fine Fine.
Ось, не знаю чому, але загалом я поки що буду <laughs> називати Fifine. Так от, є проблема з цим мікшером, він доволі популярний взагалі в всьому світі, там дикі продажі, що на Аліекспресі, що загалом і на Амазонах цих всяких, і в Україні він так само офіційно продається. Передісторія, значить, така. Того року мені компанія Fifine прислала комплект мікрофон плюс пантограф під назвою AmpliGame A6T. Загалом я зробив був огляд, можете поглянути, де би то, отут, напевно, поглянути, так. І після цього що відбулося? Значить, мікрофон мені сподобався за ці гроші. Пантограф, в принципі, теж доволі якісний, порівнюючи з тим шлаком, що я раніше колись собі сам купляв. І я користувався приблизно рік тим мікрофоном, і я вирішив, що варто рухатися трохи далі в продакшені цьому всьому професійному, і варто от щось цікавіше, можливо, з кращою якістю, і подумав про XLR мікрофони. Що це означає, довго пояснювати не буду, але це прокачаніший, більш такий професійний звук, як там пишуть, кажуть і так далі. Плюс до того, якщо пам'ятаєте, той мікрофон доволі такий, знаєте, різнокольоровий в плані RGB, і ту RGB підсвітку ще й не можна було відключити, що було, очевидно, мінусом, про що я сказав в огляді. Тому, значить, влітку була якась там розпродажа на AliExpress, і я вирішив, чом би не попробувати ось це. Це у нас AM8 мікрофон, так само від Fifine. Ним я задоволений, ще в мене є стійка пантограф низькопрофільна, але сьогодні якби не про це, так? І в комплект до цього мікрофона, враховуючи, що він як USB-шний, так і XLR, тобто може підключатися двома способами, а є мікрофони, які підключаються суто якимось одним способом. Я вирішив взяти під XLR, щоб розкачати трохи звук, цей SC3 на розпродажі. Так само він мені обійшовся, здається, в 1100 гривень, щось таке, з всякими купонами, знижками і так далі. Ціна в Україні офіційно у нас 2900 гривень. І є нюанс, звичайно, що мені здається, трошки в Україні перебор от з ціною, але то таке дискусійно, тому що сам по собі пристрій, якщо він позиціонується як ігровий аудіомікшер, і як ігровий аудіомікшер він хороший. Тут є регулювання кількох каналів звуку, тут є фантомне живлення 48 вольтів для конденсаторних мікрофонів, які того потребують. У мене динамічний, йому це не потрібно. Тут є перемикач між режимами динамічний і конденсаторний, це класно. По Type-C просто підмикаєте до комп'ютера будь-якого, ноутбука, і це вже все. Зовнішній аудіопристрій розпізнається, ніякого зовнішнього окремого софту компанія не пропонує. Для когось це мінус, загалом я би не сказав, що це супер мінус, але це факт, бо за ці гроші, враховуючи, що це бюджетний сегмент аудіомікшерів. Є ще компанія конкуруюча Maono, так само китайська, яка випускає щось схоже.
І все, в принципі, все інше значно дорожче і йде вищого класу. Так от, покористувався я приблизно місяць чи півтори цією моделлю, і в мене виникли певні зауваження, доволі серйозні. Якщо ви берете під геймінг, там під якісь стрімерські штуки, починаючи чи от з Діскордом, там всякі людоньки спілкуються, не знаю, досі я не розібрався там, але люди там люблять балакати. Так це, в принципі, все чудово підійде, ваш ну, голос прокачається, плюс тут є всякі ефекти там голосу. Я вам навіть не буду це розчехляти, тому що на Ютубі є мільйон оглядів, що і як, є ще кастомні всякі звуки, які записуються. Вони записуються в жахливій якості, але прикол в тому, що ви можете собі назначити на якусь кнопку якийсь звук, тобто самі його записати, там в мікрофон пукнути, і потім тикаєте це, і пук той повторюється. Неймовірні забавки, але загалом я нічого проти таких забавок не маю. Слухайте, нам всім в душі 5 років, правда? Так само тут є ненав'язлива підсвіточка RGB, знову ж таки, але її можна вимкнути на всіх клавішах, видимість чудова, регулятори ці, ну, не супер відчуваються елітно, але якби що ви хотіли за такі гроші, вони своєю задачею справляються цілком окей. Так от, я хочу підійти до головної проблеми цього мікшера, і це означає провали в звуку, в звуці, мабуть, правильно, в звуці. Провали в звуці мікроскопічні, тобто це якісь мілісекунди, і воно відбувається нерегулярно, воно невідомо від чого залежить, тому що я досліджував цю тему. І це непомітно, от як я кажу, якщо там десь на фоні із іграми оце використовувати, окей. Якщо я пробував писати відео для технарні на так само цей Fifine, я зараз вам покажу уривки, як це виглядає, як це відчувається от вухом на кількох моїх відео. І значно, певно, що заряд такий чорний пластик старіших моделей своїх. Ні, ще раз. Я повинен був виправляти це трохи якимось постпроцесингом, але, на жаль, коли нема інформації, от ті кілька мілісекунд при запису, і потім іде все окей, далі ваш голос записується чудово, так ти потім ніяк не відновиш цю ділянку. Тобто це не просто щось там, щось якісь такі штуки, що можна потім виправити софтверно. Ні, це вже все втрачений звук, і його можна просто той шум чуть-чуть приглушити, щоб не так впадав в вухо, скажімо так, слухачам. Певно, що заряд. Прикол в тому, що якщо я там записую 15-20 хвилин відео підряд, то таких випадків могло бути 5, 6, 7 за все відео. Це рандомно, кожні кілька хвилин. Деколи це припадало на невдалі дублі, і це окей, я собі вирізав без проблем. Але там, де на вдалі дублі, відповідно, нічого інакшого зробити не можна. Ви скажете, можливо, в мене бракована модель, може ще щось. Але прикол в тому, що я, якби людина така дотошна, відповідно, я дивився багато оглядів на цю ж модель в закордонних блогерів, і вони часто хвалили, переважно хвалили через якби ціноутворення, оце все, що багато функцій і загалом покриває більшість потреб для новачків.
Fifine SC3 is such a fantastic combo for less than $100.
Це все чудово, звичайно, що я з цим і згідний, але нюанс в тому, що коли вони хвалили цей аудіомікшер, то в них при записі, коли вони записували на нього ж звук, були рівно ті самі провали в звуці, які я чув в себе при записі. І при тому таке враження, що вони якби не звертали уваги, чи що, і на Ютубі це чути.
Combo for less combo, combo.
Тому я без поняття, як так вийшло, але нехай буде. А друга проблема вже не така критична, вона полягає в тому, що просто от стоїть на столі мікшер включений, ви собі займаєтеся своїми справами, і підсвітка клавіш іноді мигає. Просто от любить помиготіти, так разок, легенько, ти бачиш просто периферійним зором, що воно щось там блимнуло. Ти не можеш це помітити, і скільки воно там разів це робить за певний проміжок часу, але це буває, ну не знаю, раз на 10 хвилин, 15, щось таке. І ти дивишся, і ніби все окей, бо воно бац, щось там блимнуло. Це так само не дуже весело. І що ти з цим зробиш? Я ставив сюди нову прошивку, ту, яку рекомендували на сайті Fifine, і тобто це нічого не змінило. Цей аудіомікшер на актуальній прошивці. Хоч там, звичайно, ще ті танці з бубном, щоб його перепрошити, ну але це таке, це можна пробачити за цей бюджет. Але, значить, це мене розчарувало для суто звукозапису. Хоча сама модель прикольно виглядає, типу біла, гарно на столі, якщо білий сетап, як от у мене, але, на жаль, от не зрослося. З Maono моделями я теж дивився огляди на кілька тих дешевших мікшерів від Maono і навіть дорожчих мікшерів. Так от там так само були ці аудіодропи, як їх називають на англійській мові. Audio drops от відбуваються, там вже, до речі, помічали блогери частіше навіть.
Doesn't offer more than some shiny button off, off, off.
Тому така ситуація, мій досвід, компанія не заносила, не завозила. І я підозрюю, що теоретично, якщо компанія би прислала мені на огляд цей аудіомікшер, і я там тиждень-два на огляд, я, можливо, би і не помітив цієї проблеми загалом, тому що це треба довше, це треба записувати повністю чисто аудіо, потім його слухати на монтажі. Звичайно, можна все там забити музикою фоновою, і тобі буде плюс-мінус окей, і більшість глядачів цього не помітять. Але коли ти трохи десь там якийсь перфекціоніст, то починаєш потім себе так різати, кромсати, і так, о, жесть. Тому така фігня, малята. Типу, можливо, у когось є моделі, що взагалі цим не займаються і все з ними good, але, як ви розумієте, я просто поділився своїм досвідом. Я зараз перейшов на Focusrite Vocaster 2, це аудіокарта такого професійнішого рівня разом з комплектом студійним, можливо, колись зроблю огляд. Але поки що я хотів про цей суперпопулярний мікшер поговорити і сказати, що з звукозаписом є, на жаль, нюанси. При тому, що якість самого звуку мені плюс-мінус подобається, хоча тут лише 16 бітів оцих цілих ваших аудіо, але воно пише цілком окей. Ну, якщо не заморочуватися з якимось там звукарством, аудіофілією цією всією, то мені загалом подобається. Шумів там не було багато, і От такі справи. Ось. Тому підписуйтеся на канал за те, що Лисий іноді розказує правду. <laughs> Хоча б в якихось відео. Так само ставайте спонсорами каналу, тому що треба підтримувати мою лисину, щоб вона блистіла. Сьогодні не дуже. О, вже завтра треба побрити лисину. Ви цього не чули. І так само ставте лайки або дизлайки. Не знаю, ви згідні, не згідні. Пишіть коментарі, що ви собі думаєте про такі проблеми. З USB-мікрофонами такого ніколи не було в мене. З USB-мікрофонами в мене ще до того... Ні, в мене було з солокастом від HyperX щось дуже схоже, але там було прям дуже рідко. Прям дуже рідко. Я думав, це залежить, можливо, там від якоїсь статики, від кабелів. Я міняв кабеля, я там далі електроніку свою відсував, можливо, десь вона якісь перешкоди дає. Але ні, виявилося, що просто була проблема саме в мікшері, тому що, кажу, зараз я використовую рівно цей самий мікрофон, але з Focusrite, і тут жодного разу такого не було. Тому ось такі в нас справи. Позитивні і не дуже. Bye-bye! Яке bye-bye? А поради від Тані? Тань! Поради від Тані!
Не змагайтеся з часом. Осінь нагадує, що все у природі має свій цикл. Не поспішайте, дозвольте собі бути в ритмі природи, насолоджуючись кожним моментом.
Ну, не поспішайте, а потім мені підписники кажуть, де нові відео? <laughs> Не поспішайте. Та я не поспішаю, от бачите, хто винен? Таня винна? Ха-ха.
Лисий насолоджується кожним моментом.
Та, я насолоджуюся, чому ні?